Ще раз хочу тобі нагадати про рослини сили, про рослини, які мають особливі здатності працювати з нами, з нашими будинками, з нашими тілами на енергетичному рівні і на фізичному. Так, це вона, красуня. Вона очищає, вона захищає на тонкому рівні, вона може допомогти тобі розкрити таємниці. Тому очистити дім, і ще раз нагадую тобі, <laughs> якщо ти збираєшся до мене на консультації, так, ти можеш підтримку отримати саме від кропиви, назбирати великий пучок і повісити або покласти біля ліжка, щоб був гарний сон. Кропива цьому допомагає і сприяє на тонкому рівні. Три дні може бути в тебе на кухні висіти і буде чистий, чистіший простір. Звичайно, якщо ви не сваритеся в сім'ї, то навіть кропива не очистить, якщо щодня лунають тяжкі слова. Тому в підтримку беремо в тонкий простір, дякуємо духу кропиві за підтримку і захист і очищення. І все, що ти, як звертаєшся і кажеш, той намір так на тонкому рівні вдячності є. І також можна пити її, отаку гілочку одну брати на літр. І цього достатньо. Нічна вода очищає. Що я маю на увазі нічна вода? Коли ти візьмеш кропиву і ввечері на ніч поставиш в літр води і на наступний ранок починаєш пити. Ти тоді відкриваєш енергії нічної води очищення. Наповнення ми ставимо на добу, і вона проходить цикл на сонці. Тобто ми можемо навіть ставити на сонці і тоді мати цілющі енергії живої води з кропиви. Обнімаю тебе, бережи себе, і природа нам в поміч.